Відома українська блогерка Анна Алхім знову втрапила у скандал з російською музикою. З нею в епіцентрі перипетій опинився і зірка серіалу «Спіймати Кайдаша» Тарас Цимбалюк. Актори зі своєю дівчиною Світланою Готочкіною та інстаблогеркою підспівують і танцюють на вечірці під російські пісні.
Після шквалу критики від громадян відгукнувся, звичайно, і сам Тарас Цимбалюк. Актор опублікував великий пост у своєму інстаграмі, де визнав, що серйозно помилявся чи помилився. Актор каже, що не виправдовуватиметься і не розповідатиме, хто саме включив ці пісні, але розуміє, чому ворожа музика викликає таку реакцію. Водночас пан Цимбалюк зазначив, що зараз суспільство стало більш агресивним, тому за найменшої помилки піддають серйозної критики. Але артист не знімає з себе провину і каже, що просто потрібно пам'ятати те, що він публічна людина.
Варто додати, що артист відомий своєю проукраїнською позицією. Раніше Тарас Цимбалюк неодноразово висловлювався за необхідність переходити на українську мову та різко засуджував своїх колег по шоу-бізнесу, які зберігають мовчання щодо війни РФ проти України. Актор наголошував, мовляв, є чорне та біле, а також відповідальність перед багатотисячною аудиторією своїх прихильників.
Ну а ось Анна Алхім поки що ніяк не коментувала ні наслідки вечірки, ні шквал хейту в соцмережах від українських користувачів. Нагадаю, інстаблогерка вже не вперше вплутується у різні такі ситуації. Раніше у своєму блозі та на інтерв'ю у інших блогерів зірка відкрито захищала російську музику, розповідала, що регулярно вмикає її в машині. На закиди про спонсорування окупантів Алхім почала виправдовуватись, що насправді не розуміє, як це пов'язано. Також пані Анна заявляла, що принципово не буде переходити на українську мову та скаржилася, коли від неї вимагали спілкуватися на державній. Крім того, блогерку звинувачували у коригуванні ворожого удару по лікарні у Дніпрі, коли вона запостила в соцмережі прохання про допомогу, зазначивши, що в медзакладі перебувають військові. Антін Мухарський, український актор, телеведучий, співак і поет-пісняр, доєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Антіне.
Доброго вечора, вітаю вас.
Доброго вечора. Чергова історія, чергова російська музика на чергових вечірках відомої молоді. Пане Антіне, це якийсь принциповий підхід, ну, якоїсь такої байдужості? Чи це просто прикрий випадок, все ж таки це типу ж Земфіра, і чом би і ні, і якось може й послухати, ну таке.
Риба гниє з голови. Я неодноразово чув і навіть бачив, що люди в найближчому оточенні президента, та й сам президент спілкуються російською поза камерами. Тому це ну, поведінка типова для людей русифікованих, для людей, для яких російська культура і російські співаки і досі лишаються друзями або там колегами, або людьми, які, ну, не належать, скажімо так, до контингенту, який уособлює собою ворогів. От, тому, ну, здивляючись на подібні випадки, для мене, як для людини, яка бачила найбільших таких, знаєте, авторитетів, я не буду називати їх імена і прізвища, декого вже з нами нема, я не маю на увазі пані Ірину Фаріон, з нею такою ніколи не траплялося, але часто, особливо ще 10, там, 12 років тому, люди, які уособлюють собою зараз величні постаті сучасного українського шоу-бізнесу, з замовниками або з колегами, або з друзями спілкувалися російською. Тобто ми зараз проходимо дуже важкі фази трансформації, бо зросійщення – це хвороба, яка потребує лікування, яка потребує тривалої реабілітації після 300 років колоніальної залежності від Росії. І тому вона приймає різні форми. І в даному випадку я вважаю, що держава має брати на себе, перебирати функцію лікаря, як то було з коронавірусом, коли всіх зобов'язали носити маски, і суспільство підкорилося цьому. А так само зараз я вважаю, якщо ми хочемо перемогти на ментальному рівні і позбутися російської окупації, Росія також має тримати, ну, позбутися російської, Україна також має тримати це під контролем, вводячи, ну, подібні системи штрафів, приміром, за російську мову в публічному просторі від публічних людей. От. А російська вбиває. Це бацила, яка роз'їдає, знищує українські організми, і в даному випадку душі, окуповані Росією, вони нікуди не зникають, і окремі пасіонарії, які опікуються цією гуманітарною катастрофою, яка існує в Україні й досі, не можуть замінити собою державу, яка має, якщо вона дійсно держава і хоче устоятись в кордонах існування України, вона має звернути увагу, що перше окупують душу. Достоєвським, не знаю, кого там слухали ті наші, умовно, колеги, ну, блогери, але окупувавши душі, вони викликають лояльність до ворога, а потім приходять вже російські танки і прилітають ракети. Тобто це все взаємопов'язані речі, і Зрештою, пушкіністи завжди є передовим загоном Російської імперії, який спершу ставлять свої пам'ятники, шанують Булгакова, Достоєвського, прикриттям російської культури, а потім приходять буряти, які крадуть у людей унітази. Це все речі одного порядку.
Пані Антіне, оцей аспект публічності і моралізаторства публічного довго, як у пана Цимбалюка була, ну і потім отакі от ситуації. Ну це не смертельно справді один раз там чи якась ця пісня, але ж наслідки можуть бути отакими, як, ну, власне, почалися 24 числа, а ще раніше з Криму, де от і закликали російський мір прийти. Пане Антіне, як в цьому аспекті, як ви бачите цю ситуацію?
Один раз не то його, да.
Понятно.
От. Але менше з тим, один раз і все. І все, ти переходиш якусь межу, за якої немає вороття. От. Я не хочу драматизувати, насправді Цимбалюк прекрасний артист, який безумовно працює і діє в українському полі. Він не може відповідати за вчинки друзів, які знаходяться поруч з ним. І це не його провина, що хтось поруч увімкнув російську музику, а його на цьому тлі, на цьому фоні зняли. Тобто це все нюанси, знаєте, шоу-бізнесу і журналістської етики, яка може з мухи зробити слона і перекрутити факти, і підставити людину. Можливо, навіть це і була підстава, бо таке трапляється в нашому шоу-бізнесовому колі. Багато є прихованих агентів і симпатиків Росії, які всіляко прагнуть знецінити, спаскудити, спотворити, а інколи чесно спровокувати якусь ситуацію, яка в публічному просторі за підтримки російських блогерів і російських ЗМІ перетворюється на системне знищення проукраїнських діячів. Я сам неодноразово потрапляв в подібні ситуації, які виникали проти моєї волі, коли я, не знаючи, приміром, людини, яка хоче зі мною сфотографуватися, потім виявляється, що це якийсь бандит, який там десь з оточення Януковича. То звідки ж я знаю цю людину, яка не публічна? А мені потім задвігають, так ви ж, виявляється, значить, пособник Януковича і вообще вражеский агент. Тобто таких ситуацій траплялося в житті досить багато. Люди, на жаль, не аналізують, але просто вихлюпують свої емоції через край. Оця наша, на жаль, природня, а така анархічна риса підвищеного емоційного фону завжди грає з нами дуже злі жарти.
Є таке.
Ми не можемо бути шведами, данцями, ми не можемо мислити нордично.
Ну, от інший наш темперамент. Пане Антіне, дуже вдячний вам, обмежені в часі, на жаль, але вас почули і таку тему важливу вкотре підняли. Люди всі он жаліються нам в чаті про те, що шкода їм українську мову, чому нічого війна не вчить. Пане Антіне, дякуємо вам. Антін Мухарський, український актор, телеведучий, співак та поет-пісняр. Доєднався до нашого ефіру, поговорили про черговий шкандаль під звуки російської музики.